У новому році мешканці міста питимуть рідне пиво із нової варниці. На Бердичівському пивзаводі відкрили щойно реконструйований цех. Нове німецьке обладнання дозволить не тільки покращити якість хмільного напою, а й збільшити обсяги виробництва.
Конструкція цих варочних порядків така, що може досягнути дуже високої якості пивного сусла. Як ми знаємо, що виробництво пива складається із багатьох послідовно пов'язаних процесів. І от оце одна із основних стадій, яка в подальшому потягне за собою якість пива. І ми сподіваємося, що це буде пиво набагато новішої, можна сказати, новішого смаку. Це буде пиво легке, це буде пиво достатньо чисте, це буде пиво питке, яке на сьогоднішній день споживачі того потребують і того хочуть.
Поки робота у варильні проводиться у ручному режимі, працівники заводу освоїли нове обладнання, але в майбутньому їхню роботу замінить комп'ютер. Процес буде повністю автоматизованим. Пиво із нового варочного порядку вже надійшло у продаж, тож бердичівляни можуть оцінити його новий смак.
Зараз це вже європейська якість повинна бути у нас через те, що обладнання все із нержавіючої сталі. Ну, і це, по суті діла, у нас другий етап. Перший етап – це ми зробили з нержавіючої сталі наше бродильне відділення, а це зараз вже поставили варильне відділення, то, що і поміняли всі труби, які труби є, що тут задіяні, труби того на нержавіючі. Зараз ми розробляємо етикетку, будемо випускати пиво «Лагер», є така назва пива, буде випускатися пиво «Лагер». І вже, мабуть, десь на Різдвяні свята, я думаю, що в нас це пиво повинно вийти.
Як виглядає нова варниця, гості заводу переконалися на власні очі. Привітати із відкриттям цеху колег-броварів до Бердичева приїхала Галина Корінькова, директор закритого акціонерного товариства «Укрпиво». Реконструкція варочного порядку, на її думку, значно збільшить кількість споживачів бердичівського пива.
Це знакова подія не тільки для Бердичівського пивоварного заводу і для колектива цього заводу, це знакова подія для всієї пивоварної галузі України. Чому? Тому що ми з вами присутні на відкритті нового обладнання, нового цеху. Я не помилилася, я не можу навіть сказати, що це цех після реконструкції. Це як новий цех на цьому підприємстві. І це відкриття нового цеху на невеликому підприємстві, не на найпотужнішому, ми вже звикли, що розвиваються найпотужніші підприємства, а це невелике підприємство. І з радістю хочу відзначити, що тепер Бердичівський завод не буде відноситися до невеликих підприємств. Він переходить в категорію середніх підприємств. А це важлива подія для заводу. Чому? Тому що це підвищення відповідальності для колективу в першу чергу.
Дуже приємно, що саме в цьому колективі, який має гарні, добрі традиції, гарну ауру, ми завершимо 2007 рік.
Це подія не тільки для самого заводу, це дуже приємна подія для всього міста, тому що бердичівське пиво п'ють всі бердичівляни і не тільки бердичівляни.
На щастя та успіх роботи варильні та тих, хто споживає продукцію Бердичівського пивзаводу, Обчан розбили не пляшку пива, а шампанського.